Під звуки сирен та з відключеннями світла Кіровоградський театр ляльок відзначає вісімдесятип'ятирічний ювілей. Війна зруйнувала плани колективу на оновлення глядацької зали, але не відібрала бажання творити магію для глядачів. Наша Лілія Кочерга побувала за лаштунками і розпитала, як живе театр в умовах війни.
На сцені обласного театру ляльок вистава «А пісня жива» за одноіменною казкою Василя Сухомлинського. Вона про сопілкову душу народу, який хотів відібрати злий сусід. Ляльки, декорації та реквізит ексклюзивні. Все це створюють у цехах театру. Творчий колектив – п'ятнадцятеро людей.
Марічко, Що? Та кидай цього соняха. Ну, ти чуєш, як сопілонька десь виграє.
У нас два актори – це Лаченко Сергій і Максим Борисов, які наразі служать в лавах Збройних сил України, які у нас були свого часу ведучими акторами в нашому театрі. І, а вже ж, коли їх забрали, це стало для нас болючою темою, тому що взагалі в театрі завжди не вистачає хлопців.
Від початку повномасштабної війни у театрі мешкали переселенці. Вистав не давали через відсутність укриття. сімнадцятого березня колектив відновив роботу онлайн. Записи викладали в соцмережу. Згодом виступали для переселенців у дитсадках, гуртожитках та лікарні. Кажуть, це відволікає дітей від реальності.
Ми дуже відповідально відносимося до своєї роботи. І коли ми починаємо виставу, ми віддаємо свої емоції на сто процентів. І свої думки намагаємося передати емоційно так, щоб дитина це сприйняла і щоб воно там дещо залишилося в неї.
Ти працюєш не в живому плані, а ти маєш передати всі емоції, всі свої переживання через ляльку. І це потребує набагато більше ем, зусиль, роботи. Їх декілька різновидів, є і гапідна, є і паркетна, є і планшетна, і до будь-якої ляльки потрібен свій підхід.
Театрали третій рік плетуть маскувальні сітки, допомагають армії та показують благодійні вистави. Попри обмежене фінансування, ціни на квитки не підвищують.
Волонтерську роботу проводимо, ми збираємо кошти на підтримку лікарні «Охматдит», на Збройні сили України, здійснюємо пошиття білизни, ми здійснюємо пільгове обслуговування категорій дітей, це і діти військовослужбовців.
Через війну змінився репертуар театру. Тепер жодних вистав російською. Змінилися, за словами акторів, і глядачі.
Вони засумували, тому що, ось, наприклад, по районах ми мало виїздили, тож карантин, потім ця Війна, яка принесла дуже багато горя, і ми це бачимо, які зараз є діти. То ми ось недавно були у Долинській, то ми побачили, як, як діти засумували, заскучали за нами і як вони нас приймали.
Вистава «А пісня жива» має щасливий кінець. Головні герої сховали свої сопілки від живоїда, і вони проросли колоссям.
І колосся пшениці заграли сопілковою музикою. Звичайно, їх було дуже багато, цих колосків. І живоїд, який побачив це, і його прислужники, просто від злості луснув. І у нас є такі слова героїв, які в нашій п'єсі, у нашій виставі, які в епілозі кажуть, що наш народ непереможний і наша пісня завжди буде жива.
У вересні Кіровоградський обласний театр ляльок святкує ювілей – вісімдесят п'ять років з дня заснування. Тож нині тут готуються до театрального фестивалю, на який з'їдуться колективи з усієї України. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».